Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам», в студії Володимир Родим'юк і наш новий гість з новою темою. Залюбки я представляю нашого нового гостя Микола Павлунь, пастор, капелан Християнської служби порятунку. А наша тема – відповідальність батька.
Так.
Вітаю вас, Микола Іванович, Івано-Франківську.
Вітаю вас, вітаю, щиро дякую за запрошення.
Вітаю вас як пастора, як капелана, як батька, як дідуся. І ви знаєте, що таке батьківство, тому що у вас був батько віруючий, ви батько дітей, так? І ми будемо говорити про відповідальність батька. На жаль, бракує нам відповідальності батькам.
Так.
Можливо, не всім. <laughs> Та? Але як впливає поведінка батька в родині на клімат в родині і відносини з дітьми?
Це дуже важлива тема, особливо в наш час, в цей час, військовий час. І колись мене зацікавило місце, яке записане в Біблії, і не тільки зацікавило, а зараз бентежить. Я хочу його зачитати коротко, коротко, тому що час – це дорогий час. Перше до Коринтян, 4 розділ, 15 вірш. Сказано так. «Бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців». Дуже багато наставників, дуже багато порадників, але дійсно мало тих, дуже мало тих чоловіків, які мають батьківське серце. Є авторитет, є різний авторитет, авторитет батька і вплив батька, але дійсно, який авторитет маю я, який авторитет маємо ми? Я ж говорю, є позитивний авторитет, є негативний авторитет, є авторитет, як кажуть, авторитаризму, є авторитет приниження, пригнічення.
Я й без тебе розберусь, я й без вас зможу, тому що я батько. Є той авторитет, який, якби авторитет такий підкупливий, підкуплення подаруночками.
Угу.
Діточки, я вам дозволяю те, я вам куплю.
Чи, ну, я б навіть сказав, відкуплення, тобто відкупився, так? Тобто замість того, щоб провести час, <laughs> так, подарував там якогось ведмедика, якусь ляльку, і все, ти туди, я сюди, я своїм займаюся.
Да, підкупив, навіть підкупив. І відкупився, і так. Да. Да, да. Є таке, як навіть гіперопіка, виховує егоїста. А є такий авторитет, як, не хочу це слово говорити, але там, що я й сам розберусь, ти помовчи, тому що я батько. Але ми хочемо бачити інших батьків, не тільки ті, які читають Слово Боже, не ті, які відкривають Біблію, а ті, які живуть для дітей і беруть відповідальність за життя дітей і за сьогодення, і за майбутнє, які беруть відповідальність як батько. Тому що в одному місці, також в Біблії сказано так, це книга Малахії, останній розділ, де написано так: «Я пошлю до вас Ілью пророка перед настанням дня Господнього великого і страшного, і він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до батьків їхніх, щоб я, прийшовши, не вразив землю прокляттям». Я не хочу розповідати і те, що ми бачили під час війни, і про те прокляття, і про те лихоліття, але тут так написано, щоб я не вразив землю прокляттям, я пішлю ту людину, того чоловіка, який наверне серця батьків до дітей. Не серця матерів, а серця батьків. Хтось колись сказав, мати народжує і мати породжує. Я говорю по-іншому. Батьки народжують і батьки продовжують, коли там відповідальний батько, коли він має цей істинний авторитет на базі Слова Божого, і який розвиває цей авторитет і для дітей, і для суспільства, щоб діти були прикладом для інших людей, і для сусідів, і для своєї родини, і в своїй церкві. Колись приїхав до своєї бабушки. Бабушка була віруюча, дуже любила читати Біблію і каже: я хочу подивитися, який ти розумний. Я кажу: бабушка, що ви хочете, чим вам допомогти? Вона каже: ти мені Біблію прочитай. І ви знаєте, я за той час, коли бабушки читав, я перший раз прочитав 12 глав.
З буття, з книги буття. І вона потім запитує, і що ти прочитав? Що ти побачив, що ти почув? Я кажу, те, що ви чули, те, що ви бачили. А вона каже, там є таке слово, і будеш ти в благословінні. Да, буду я в благословінні. І ми всі хочемо бути в благословінні. Але чи ми всі хочемо бути благословінням для наших дітей? І бабушка поправила мене і сказала, будеш ти благословенням для інших. І я взяв це для себе як лозунг, як девіз для свого життя, що будь благословінням для інших. Сьогодні ми по цьому і працюємо, і в цій темі працюємо, щоб бути благословінням як для наших дітей, як для наших сімей, як для наших церков, як для нашого українського народу, щоб бути благословінням, розвиваючи цей авторитет і даючи іншим, даючи це дітям, нашим дітям.
От я розумію, так, що отримувати благословення, тобто отримувати певне благословення від Бога – це певне добро від Бога. А от як бути мені чи будь-якому батьку благословенням, що це означає?
Так.
Що тут мається на увазі? Я благословення для своєї сім'ї. Що це означає?
Я беру відповідальність за свою сім'ю, як в духовному, так і в матеріальному. Бути благословінням. Колись до мене прийшов один молодий чоловік і каже: дядь Коля, я зрозумів, що таке брак. Я говорю, який брак?
Шлюб, так.
А він поправив: шлюб, шлюб.
<laughs> Я поправив.
Я говорю, як це, як це, що ти зрозумів? А він каже, це ось дивіться, це як на руки ось. Це вона, це він, це її достоїнства, він мені так і каже, це її недостатки, це її достоїнства, це її недостатки, це її достоїнства, це її недостатки. Так само і чоловік, це її достоїнства, це її недостатки. І коли вони в шлюбі, він покриває своїми достоїнствами її недостатки, а вона своїми достоїнствами його недостатки.
Ага.
А я кажу, а при чому тут ми, при чому тут діти? А діти отут, каже, отут. І коли його немає, діти пропадають. Я кажу, Арсен, тобі пора жениться.
<laughs> Який зв'язок між батьківською реакцією на життя дітей та їх довірою і повагою до батьків?
Ну, як ми вже проговорили, це слово авторитет. Авторитет той, який від Бога. Авторитет, тому що в нас є авторитет з великої букви Батька Небесного. І ми в молитві звертаємося до Батька Небесного. І ми, маючи Його благословіння, Благословляємо наші відносини один з одним. І наші відносини, чоловік і дружина, на наші відносини дивляться наші діти в дитинстві. І цей приклад вони несуть уже в своє життя, коли вони стають дорослими, коли вони являються також нашим благословінням для інших людей, спілкуючись з іншими людьми. Ще одне місце згадав. Є таке місце, це післання до Єфесян, 6 розділ, 4 вірш. Написано так. «І ви, батьки, не роздратовуйте дітей ваших, а виховуйте їх у вченні і наставленні Господньому». Ми бажаємо, щоб діти наші не тільки зростали в християнстві, а щоб ми їх не роздратовували, не вони нас не роздратовували, а щоб ми, як чоловіки, як батьки, не роздратовували. Так і написано. Не до дітей, а до нас, до батьків. Не роздратовуйте дітей ваших, щоб вони дійсно зростали і виховувались у вченні і наставленні Господньому. Отак я це розумію, отак я це бачу, не тільки дивлюся, а й бачу, не тільки слухаю, а й чую. Коли ми слухаємо і чуємо, коли ми дивимось і бачимо, це велика нагорода від Бога, це благословіння і для нас, і для наших дітей.
Якщо батьки, ну, я маю на увазі тати, та? Отці, як ви читали, вони правильно, чоловіки, вони правильно реагують на дітей.
Да, да. Чоловіки.
Тобто навіть якщо вони щось погано роблять, так?
Угу.
Їхня реакція, і чи вони щось добре роблять, яка реакція, чи ми хвалимо, чи ми, байдуже, ну зробив добро, ну і що тут такого, так? Але у нас має бути здорова реакція, ми маємо опікуватись, турбуватися про дітей, і тоді є до нас довіра і повага до батьків. Та? Ми їх не дратуємо.
Так. Коли я їх поважаю, коли я їх розумію, оце відповідальність поважати і розуміти. Отут іде мій авторитет.
Один служитель церкви там в сусідній області, він колись сказав, вже старший був, довго життя прожив, каже, мене молодь любить, у церкві мене молодь любить, церковна молодь мене любить.
Угу.
А знаєте за що? А так думаю, ну за що? Каже, тому що я їх люблю.
Да.
Так, якщо ми любимо дітей, поважаємо і турбуємося про них, і вони також до нас, відповідно, так і реагують. Яка ваша була батьківська сім'я? Так? Хто вас виховував? Виховував доброго батька і дідуся? Хто для вас був прикладом?
Прикладом був батько і мама.
Угу.
Мама була зі своєї сторони як ніжність, а батько був як мужність. І я бажаю, щоб дійсно жінки були женственними, по-русски говорю, жіночими, а батько оставався був бути мужнім.
Жіночими, та?
Це передає і мені, і моїм дітям передано.
Як ви прийшли до Бога? Ви прийшли до Бога через батьків своїх, чи це був якийсь інший вплив?
Через любов своїх батьків і через їхні молитви. Тому що любов – це творець всього доброго, всього найкращого. Через любов. По-другому не може бути.
І в нас є достатньо ще часу про відповідальність батьків. Що б ви хотіли сказати, донести молодим батькам, старшим батькам, можливо, дідусям, про цю відповідальність, батьківську відповідальність? Тому що надзвичайно це бракує сьогодні. Взагалі батьків бракує, так?
Угу.
Чоловіків не вистачає, але життя продовжується. І ми хочемо, щоб в нас були здорові сім'ї, в нас були ці сім'ї, і батьки вони не уникали. Так? Бо мама нікуди не може дітися, вона мусить бути з дітьми, так? А батьки інколи уникають. Так? Він або на роботу тікає від відповідальності, або на рибалку тікає. Ну, не буду продовжувати цей список, бо у кожного якась є своя втеча. Так? От як виробити це в собі, як до цього досягнути? Кожному, зокрема, і в суспільстві в цілому. Що робити, що починати, як рухатись?
Хтось сказав, там, де буде батько, там не буде дядька. Де буде батько, там не буде дядька. Якщо я це розумію, я дарую, я віддаю, я не жертвую, я дарую свій час своїм дітям. Бути більше з дітьми і на природі, і в сім'ї, і в любій роботі. Хтось теж так сказав, каже, моє діло не мішать. Не мішать їм бути особистістю, розвиватись у цій любві, у цьому благословінні, у цих спільних наших відносинах. Бути на своєму місці і дати йому бути людиною, досконалою людиною. Так я бачу.
Угу. Можливо, якісь є приклади з вашого життя, там, як вас батько виховував, чи тоді ж були непрості часи, та? Воєнні, післявоєнні, і сьогодні воєнні, ще не післявоєнні. Не завжди було часу, не завжди знали, що говорити, як спілкуватися, як з вами спілкувалися, чи як ви спілкувалися зі своїми дітьми чи внуками, які у вас є такі, ну, яскраві приклади є?
З багатьох прикладів мій батько прожив тяжке життя. За те, що він не пішов вбивати під час війни, його відправили в Коми СССР пилять ліс. До смерті Сталіна він був там, в цих лагерях. Коли він прийшов, Після свого звільнення я народився в любві, і батько, коли нас виховував, коли з нами працював, він нас не говорив погано про радянську владу. Він завжди запитував, а ви Біблію читали? Ви Біблію читали? І ми завжди ввечері читали Слово Боже, слухали радіопередачі Ярл Пєсті, других там проповідників, які давали ці інтерв'ю, ці проповіді за кордону.
Які глушилися, <laughs> і важко було слухати.
І це глушилися 31-й короткі волни, 25-ті короткі волни.
Та.
І ми цим наснажувалися. Ми дуже любили, коли батько мені говорив: «Коля, лови радіо».
Яка у вас була сім'я? Скільки у вас було дітей у сім'ї?
У нас було троє.
Угу.
Перші двоє померло, потім я вже, потім Леся, потім Павлік.
Угу.
Да. А коли зараз я дивлюся на своїх дітей, дивлюся в них там на етажерки, де стоять книжки, написано «Читати Біблію». Серед усіх книжок в Саші стоїть таке написано «Читати Біблію».
Дякую вам. Ну, у вас, крім того, що ви батько, дідусь, ваша і капеланська робота, так? Чим ви займаєтеся у цій християнській службі порятунку? Основний напрямок, те, що можна сказати, так? Основний напрямок вашої діяльності. Як капелан. Написано капелан, сказав, капелан сидів, нічого про капеланство не сказав. То є ще наш час, щоб сказати.
У мене позивний батько.
Ага.
Позивний батько. І коли я приходжу до воїнів, коли ми з ними спілкуємося, а ми приходимо як подружжя до воїнів, не я один, а разом з дружиною приходимо до воїнів. В люди материнське серце, в мене батьківське серце. Ми приходимо до них, щоб їх почути і допомогти їм, чим ми можемо. Не давати консультацію, не давати якісь поради, не говорити «я вас розумію». Ні. Ми їх приходимо благословляти і почути їх.
Ну, тут вам треба говорити, так? То ви,
Так, говорити треба, так, говорити треба.
тут, я маю на увазі, тут
Але на початку, щоб потім говорити з ними, треба їх почути.
Ага. Я маю на увазі в передачі треба говорити. Тому які у вас є в загальному для наших глядачів Івано-Франківщини і всі, хто дивиться нас в інтернеті, а дивиться нас і в Україні, і за межами України, які ваші побажання в контексті нашої розмови про відповідальність батька і не тільки, в контексті нашого життя в Україні, які ваші побажання нашим глядачам?
Глядачам, як чоловікам, бажаю бути справжніми чоловіками. А справжні чоловіки – це ті, які беруть на себе відповідальність. Відповідальність за себе, за свою сім'ю, за своїх дітей, за цей час, в який ми живемо.
Так, не втікати, та, не ухилятися від батьківства, не вхилятися, та, не бути відповідальними батьками.
Не втікати. Не втікати з країни, не втікати від батьківства, від відповідальності. Так, да.
Хай вас Господь благословить, вашу велику родину, ваших всіх дітей, всіх онуків і особисто вас, і ваше служіння.
І бути благословінням, не втікати, і бути благословінням для своєї землі, для своїх людей.
Так. Бути благословенням, добром для нашої країни, для своєї родини. Ми намагалися розкрити тему про відповідальне батьківство. Якщо ви бажаєте знати більше, читайте Слово Боже, читайте Біблію. А також дивіться наші попередні випуски, а ви їх можете побачити в інтернеті на нашому YouTube-каналі «Мир вам». Підписуйтесь, ставте свої вподобання і рекомендуйте своїм ближнім, щоб було багато відповідальних батьків і матерів, дідусів і бабусь, щоб була родина, щоб була Україна. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.